Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Тому Отець мене любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто не бере його від мене, я сам від себе кладу його. Владу маю його покласти, і владу маю його назад узяти. Цю заповідь я прийняв від Отця мого. І знову постала суперечка між юдеями за ті слова. Численні з них казали: «Він біса має, він не при умі, чому його слухаєте?» Інші ж казали: «То не слова біснуватого, хіба біс може відкрити сліпим очі?» Було тоді обновлення в Єрусалимі, була зима. Ісус проходжувався у храмі Соломона у притворі. Обступили його юдеї і йому кажуть: «Доки триматимеш душу нашу? Коли ти Христос, кажи нам одверто». Ісус відповів їм: «Казав я вам, та ви не віруєте. Діла, які я чиню в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене, та ви не віруєте, бо ви не з моїх овець. Вівці мої голосу слухаються, і я їх знаю. Вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне. Вчора Євангелії, сьогодні ми чуємо, що Ісус Христос порівнює послідовників до овець. Чому саме вівці? Що саме властиво їм? Як ми знаємо, що вівці, вони завжди мають мати пастуха, той, який їх пасе, той, який переживає за них, той, який знає, де є найкращі місця, щоб їх нагодувати, який їх виганяє на поляну, де вони їдять. Вівці, вони слухаються голосу. І дійсно, якщо хтось був на полонині або десь в інших горах, то замітив, що ніколи пастух не жене овець ззаду, не жене і не підганяє, а навпаки він йде попереду і кричить голосно, і вівці чують його голос і йдуть за ним. Тобто вівці – це ті, які слухаються свого господаря, свого пастуха, які чують його голос, які йдуть за ним.
І саме це є порівняння також і до нас, що Господь є тим добрим пастирем, де знає, де для нас є найкраща полонина, можна так сказати, де для нас є найбільше багатство. І щоб це побачити, відкрити це багатство, ми повинні слухати Його голосу, ми повинні йти слідом за Ним. Однак буває всіляко у житті. Ми, як ті вівці, можемо заблукати, можемо десь там зачепитися за якийсь корч чи ще щось, але пастух тоді повертається і рятує. Він кладе своє життя, навіть якщо вовки набігають, він кладе своє життя, щоб захистити своїх овечок. Так само і Господь. Він поспішає до кожного з нас. Не дивлячись, в який гріх ми попали, Він стоїть біля нас і подає нам руку. Але деколи цей біль від гріха, від терпіння так заполонює наш розум, нашу душу, що ми не усвідомлюємо, що Бог в цей момент болю є поруч з нами. Тому дуже важливо є пам'ятати про Божу присутність в нашому житті, Йому довіряти, слухати Його голосу в Його Євангелії, в Його Слові Божому, також слухати голосу Божу в нашій совісті, в нашій сумлінні, через наших ближніх, бо Господь завжди хоче завести нас, де є найбільше багатство. Багатство не матеріальне, але багатство миру, радості і любові. Бо хіба можна за матеріальні речі купити мир, радість, правдиву любов? Напевно, що ми не можемо, 100% не можемо купити, бо це є стан душі. А стан душі є тоді в радості, в любові, є тоді щасливі, коли ми перебуваємо в Бозі, коли ми йдемо за Ним, коли ми довіряємо Йому наше життя. Отож, будьмо тими духовними овечками, слухаймо голосу Божого, і Господь нам дасть найцінніше, про тільки що ми можемо думати. Амінь. Христос Воскрес!